І ангелові Пергамської церкви напиши: так каже той, хто має гострого двосічного меча. Я знаю твої діла, і де ти живеш, там, де престол сатани, та тримаєшся мого імені, і ти не зрікся моєї віри в дні, коли у вас, де живе сатана, був убитий мій вірний свідок Антипа. Але я маю дещо проти тебе, бо там у тебе є деякі, котрі тримаються вчення Валаама, який навчав Валака вводити в спокусу ізраїльських синів, їсти ідольські жертви та чинити розпусту. Також ти маєш і тих, які тримаються вчення Николаїтів, які я ненавиджу. Тому покайся, а коли ні, то прийду незабаром до тебе і боротимуся з ними мечем моїх уст. Хто має вухо, нехай слухає, що Дух промовляє до церков. Переможцеві дам їсти потаємної манни, і дам йому білий камінь, і на камені написане нове ім'я, якого ніхто не знає, тільки той, хто отримує.